Привіт усім! Ви на каналі CANVALAB. Сьогодні я навчу вас, як дуже швидко та легко створити гру для дітей «Половинки». Ну що ж, розпочнемо! Переходимо в додаток Canva. Натискаємо «Створити дизайн». В пошуку пишемо аркуш А4. Обираємо альбомну орієнтацію. Далі нам потрібно буде обрати фон для гри. Переходимо в елементи, пишемо в пошуку фон пальми. І в запропонованих варіантах у графіці обираємо, який подобається вам. Тепер нам необхідно розмістити цей елемент та заповнити весь аркуш паперу. Натискаємо на «Дублювати» і розміщуємо, щоб він став суцільним. Далі ми обираємо та виділяємо весь аркуш і натискаємо «Групувати». Зверху в нас є віконечко, щоб обрати прозорість. Обираємо прозорість, щоб була не дуже яскравою. Після цього ми в елементах обираємо ілюстрації для тварин. Обираємо спочатку тигреня. Ось, наприклад, це. За допомогою обрізання зверху ми можемо поділити зображення на дві частини. От як я це роблю. Орієнтовно навпіл поділяємо, зверху ми дублюємо, накладаємо на зображення, знову натискаємо обрізання та іншу тепер сторону.
Ось так. І в нас зображення ділиться на дві частинки. Дублюємо зображення та розміщуємо його поруч, обираючи прозорість на 26. Це зображення буде як підказка для дітей, ніби як тінь. Ось так. Після цього ми можемо це зображення заблокувати, щоб воно не рухалось і не заважало. І ось таким чином дітки зможуть способом накладання з'єднувати ціле зображення. Далі зверху ми дублюємо сторінку, видаляємо зображення, так, розблокувати, видалити і додаємо наступних тварин. Заходимо в елементи, обираємо іншу тварину, наприклад, зебра, у графіку заходимо і обираємо зображення. Натиснувши три крапочки, ми можемо переглянути всю запропоновану колекцію. Це тобто всі схожі зображення. Натискаємо «Обрізати» і знову обрізаємо зображення, як минулий раз. Копіюємо, накладаємо зображення на зображення і обрізаємо ліву сторону. Ось так. Тепер, додаючи зображення, ми розміщуємо поруч та зменшуємо прозорість. Далі ми копіюємо сторінку і знову будемо видаляти зображення. І продовжуємо все це робити далі з наступними тваринами. Я обрала левенятко, мавпеня, слоненя і панду.
Додаємо сторіночку, ще одну дублюємо, але вже без зображень. І додаємо внизу ще одну звичайну сторінку, тобто без фону. Тепер повертаємося до верхньої сторінки, і нам необхідно всі зображення, які мають прозорість, скопіювати та перенести на сторінку, яка з фоном. Тобто розмістити два зображення поруч, ось так. Ми копіюємо зображення вже готові і опускаємось донизу і переміщаємо їх на іншу сторінку. Продовжуємо переміщати всіх тваринок. Наступним кроком нам необхідно буде перенести половинки на чистий аркуш, тобто на чисту сторіночку. Для цього необхідно натиснути мишкою і об'єднати дві детальки і натиснути зверху «Згрупувати». І таким чином ми можемо одночасно перенести дві половинки. Копіюємо і переносимо на чистий аркуш. Без фону. Для того, щоб завантажити її, переходимо зверху «Поділитися», «Завантажити», обираємо стандартний PDF і завантажуємо на ваш пристрій. Як бачите, створити гру половинки дуже просто та цікаво. Вона точно сподобається вашим діткам або вихованцям у дитячому садочку. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок.